Ну і переходимо до сусідньої Польщі. Там президентом після підрахунку ста відсотків голосів стає Кароль Навроцький. За нього проголосували майже п'ятдесят один відсоток виборців.
За мера Варшави Рафала Тшасковського проголосували понад сорок дев'ять відсотків. Тобто там різниця буквально півтора відсотки. Ці перегони завершили ще десятиліття президентства Анджея Дуди. Як кандидати в президенти висловлювалися про війну в Україні, який курс обіцяли для своєї держави, далі про це у сюжеті.
Легалізувати аборти та підтримати зелену енергетику – основні політичні обіцянки Рафала Тшасковського, одного з лідерів президентських перегонів у Польщі.
I potrzebujemy prezydenta, który będzie myślał o przyszłości.
Нам потрібен президент, який думатиме про майбутнє.
I ja takim prezydentem będę.
І я буду таким президентом.
Рафал Тшасковський – кандидат від владної ліберальної партії «Громадянська платформа» та однопартієць прем'єр-міністра Дональда Туска.
Ви хочете безкарності для злодіїв і бандитів чи справедливості і користі? Чесна відповідь може бути тільки одна – Рафал Тшасковський.
Рафал Тшасковський брав участь у переговорах про вступ Польщі до Євросоюзу. Колишній мер Варшави. У дві тисячі двадцятому році Тшасковський вже балотувався у президенти та навіть дійшов до другого туру. Втім, поступився Анджею Дуді. У передвиборчій кампанії політик виступав за посилення обороноздатності Польщі та поглиблення євроінтеграції, а також підтримує Україну.
Я вважаю за краще, щоб Путін різав усі свої зуби в Україні, а не в Польщі. Я за те, щоб Україна була частиною Європи, а не в лапах Путіна.
Однак він висловлювався проти підкріплення України польськими військами, а також виступав за продовження міграційної політики попереднього уряду.
Допомога на дітей для українців має надаватися лише тим, хто працює, живе та сплачує податки в Польщі.
Його опонент Кароль Навроцький, позапартійний кандидат, якого підтримала правоконсервативна партія «Право та справедливість», виступив проти членства України в НАТО.
Це втягне весь альянс у війну з Російською Федерацією.
Водночас Навроцький підтримує ідею мирного врегулювання війни Р Ф проти України за участі Є С, а також вимагає розв'язати справу про ексгумацію жертв Волинської трагедії.
Сьогодні я не бачу Україну в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО, поки не будуть вирішені такі важливі для поляків цивілізаційні питання. Країна, яка не може відповісти за дуже жорстокий злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів.
А ще Навроцького прозвали євроскептиком, адже він хоч і не відмовляється від євроінтеграції, втім виступив проти боротьби зі зміною клімату та підтримки мігрантів.
Польща не піддасться ідеології кліматичної зеленої угоди. Нам це не потрібно.
У передвиборчій кампанії Навроцький також виступав проти обов'язкової вакцинації дорослих і дітей, підтримав заборону абортів та висловився проти легалізації цивільних партнерств. На міжнародній арені його кандидатуру схвалив Дональд Трамп та Віктор Орбан. Як пише «Європейська правда», у нинішній президентській кампанії в Польщі жоден з основних кандидатів не демонструє однозначно проукраїнські позиції. Хоча аналітики вважали кандидатуру Тшасковського кращим сценарієм для України, епоха польського президента як захисника України, схоже, завершилась.